А, Є декілька варіантів, як е, вирішувати проблеми і порушення закону в твоєму житті. Перший – це платити, звичайно, гроші класному адвокату. Якщо у тебе є така матеріальна змога і ти можеш ці гроші платити, тому що зараз адвок- за послуги адвокату е, просто е, якісь нереальні гроші беруть, е, і це, в принципі, нормальна так практика, так було завжди. Другий варіант – це взагалі нічого не робити, і це такий самий програшний варіант, як на мене. А третій варіант – це почати вивчати якесь законодавство, якісь закони, законодавчу базу тієї держави, е, в якій ти живеш, і намагатись надавати розголосу е, якимось своїм е, питанням, е, якомусь беззаконню, максимально в соціальних мережах, де, де це тільки можливо, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі, там, де ти можеш максимально залучити е, кількість людей, е, попросити зробити репости, поставити лайки, якщо у тебе виникає якесь дуже-дуже-дуже критичне питання або е, будь-яке порушення в твоєму житті, на роботі, просто повсякденному якомусь житті, да? Е, Якщо ти зустрів якесь беззаконня, просто нічого не робити, от нічого не буде відбуватись, а просто чекати е, якоїсь е, казкової чарівної пілюлі, ну, думаю, що так абсолютно не вийде. Тому що ми бачимо, як спільними зусиллями е, вирішуються деякі питання, наприклад, як з набережною Рівермолу, да, що вони знайшли нарешті цей паркан. Я не знаю, хто цей адвокат, хто ця, ця чарівна людина, е, яка все-таки е, довела це питання е, до кінця, да, що зараз відкрили цю набережну. Я не знаю, чи її там закрили знов чи ні, але питання все-таки вирішено. І тепер ми маємо всі законні підстави просто викликати поліцію, щоб вони знесли цей е, забор або паркан, що там було встановлено. Тобто нічого не робити, нічого і не буде. Але спільними зусиллями, піддаючи будь-яке питання розгласки в соціальних мережах, е, залучити якомога більше людей, ми можемо вирішити майже всі питання в країні.